Вітаю усіх прихильників приготування смачних страв. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготування такого дуже цікавого і смачного салату. Основа цього салату буде баклажани та овочі, тобто будемо використовувати один баклажан, одну солодку перчину, цибулину, кілька помідорів. Ну і також будемо використовувати м'ясо. М'ясо або ж свинину, телятину, чи то може бути і курятина. Найголовніше у цій страві те, що готуватися вона буде за таким же ж самим технологічним процесом, як і готується звичайна страва, яка називається оселедець під шубою. Тобто пошарово ми будемо викладати усі компоненти. Для того, щоб приготувати цю страву, в першу чергу ми повинні підсмажити баклажан. А для цього треба зробити наступний момент. Баклажани ми будемо нарізувати крупними такими брусочками, товщиною десь близько 1 сантиметра. І сам баклажан чистити ми не будемо, а будемо різати по довжині. І сам процес приготування буде досить таки швидкий. Я маю на увазі теплової обробки. В цей час я вже включив, розігріваю сковорідку, яка стоїть на плиті. Ну і, безперечно, ми для підсмажування цих баклажанів будемо використовувати кукурудзяну олію, саме вітамінізовану кукурудзяну олію, яка містить такі поліненасичені жирні кислоти, як омега-3 та омега-6, які необхідні для молодості нашого організму. Підливаємо олію на сковороду і розігріваємо. Баклажани зазвичай споживають в процесі смаження досить велику кількість олії, тому на один баклажан ми можемо використовувати для підсмажування десь близько пів склянки олії. Як я казав, уже самі баклажани ми ріжемо брусочками десь товщиною 1 см. Тепер баклажани пересипаємо на розігріту олію. І поки вони будуть злегка підсмажуватися, ми можемо підготувати у цей час цибулю. Цибулю будемо різати соломкою. І також будемо підсмажувати її разом із баклажанами.
Цибулю перекладаємо до баклажанів у сковорідку і все це разом смажимо до рум'яної скоринки. Тобто і баклажани, і цибуля повинні бути повністю приготовлені і злегка зарум'янитися. Саме оці два продукти будуть основою нашого салата, а решта вже будуть наступними шарами. Ну що ж, якщо ті ж самі помідори, солодкий перець і зелень ми можемо використовувати сирими, свіжими у цей салат, то, безперечно, м'ясо або ж курятину, яку ми будемо використовувати для приготування цього салату, ми також повинні піддати тепловій обробці, тобто ми повинні їх якимось чином підготовити. Якщо ми використовуємо м'ясо або ж курятину, то ми повинні їх також підсмажити. А для того, щоб їх підсмажити, ми повинні в першу чергу нарізати їх у такий самий спосіб, як і ми порізали баклажани. Тобто це повинні бути брусочки товщиною десь 1 см. Коли баклажани і цибуля підсмажилися, ми перекладаємо їх у той посуд, у якому будемо формувати, власне, наш салат. Зайву олію ми злегка так стіджуємо і викладаємо у один шар ці підготовлені продукти. Потім у цій же самій сковороді, на цій же самій олії ми підсмажимо порізане м'ясо до повної готовності, але будемо його підсмажувати при постійному розмішуванні для того, щоб це м'ясо ні в якому випадку у нас не пересохло, щоб воно було соковите. Температура сковороди повинна бути досить таки висока, і за рахунок цього ми швиденько приготуємо це м'ясо, щоб воно було і соковите, і повністю готове. Як я вже сказав, для цього нам необхідно його увесь час розмішувати. М'ясо практично готове, воно вже не виділяє червоний сік, тому ми можемо зараз змастити шаром майонезу підсмажені баклажани разом із цибулею. І вже на них будемо перекладати підсмажене м'ясо. Ну або ж куряче філе. М'ясо підсмажилося при швидкому перемішуванні, тобто воно не пересохло, воно досить соковите. І тепер ми оце підсмажене м'ясо можемо перекласти на шар цього ж самого майонезу. Тобто ми пошарово формуємо оцей смачний салат. Чим він цікавий? Тим, що, як ви бачите, баклажани підготовлюються досить легко, досить просто. Вони нарізуються, підсмажуються, викладаються в один шар І вже потім на шар баклажанів ви можете наносити наступний якийсь шар якихось продуктів. Ну, в даному випадку я використовую саме свинину для того, щоб цей салат був дуже насичений. Крім свинини, можете використовувати також і, як я вже казав, курятину. Крім того, можете використовувати і підсмажені гриби. Тобто ваша фантазія може вам допомогти в цьому варіанті. А далі ми приступаємо до того, що ми наносимо кілька шарів ще свіжих овочів. І от саме оцей нюанс, коли ми на приготовлені овочі, на приготовлене м'ясо, на соус будемо викладати ще свіжі овочі, от дасть нам такий дуже цікавий результат у готовій страві. Що ж, після того, як ми виклали шар м'яса, тепер за своїм власним бажанням ми можемо його злегка підсолити, можемо також підперчити, як вам більше подобається. Тобто будь-які приправки, які вам хотілося б внести в цю страву, можете додати. Саме після того, як м'ясо вже буде підсмажене. І ні в якому випадку не соліть м'ясо до того, як ви почали його смажити, тільки в готовому вигляді. Після цього ми можемо знову ж таки використати ще один прошарок майонезу для цієї страви. Можемо цього і не робити. Тобто дуже багато майонезу також не дуже гарно. Він повинен у нас бути присутній тільки для того, щоб поєднувати оці шари салату. І цього буде достатньо. Тобто майонезу не повинно бути дуже багато. Ну а тепер ми можемо взяти солодку перчину, видалити насіння із неї. І за кольоровою такою гамою, то краще всього взяти перець жовтого або оранжевого кольору, тому що потім наступний шар у нас будуть червоні помідори. Ну, я пропоную, крім помідорів, використовувати ще і свіжу зелень. До м'яса, безперечно, буде смакувати базилік і також буде смакувати невеличка кількість, якщо ви додасте у ще один прошарок до солодкого перцю, додасте трішки розмарина, тому що саме розмарин буде дуже гарно поєднуватися з м'ясом. Ну і крім розмарина, ви можете використати невеличку кількість подрібненої, притовченої зіри. Це буде досить таки цікавий нюанс. Якщо ми використовуємо солодкий перець, солодкий перець ріжемо тонкою соломкою. Оцей солодкий перець порізаний, він у нас іде як наступний шар салату. І ми його рівномірно розповсюджуємо по Усій площі салату вирівнюємо. І потім уже можемо приступати до саме, власне, зелені, яка повинна збагатити і ароматом, і кольором нашу готову страву. А щодо зелені, я підготував базилік, петрушку і також кріп. Ну, такі три види зелені, які досить широко у нас застосовуються у кулінарії повсякденній, тобто вони не мають там якихось таких моментів, коли використовуються якісь так екстремальні види зелені, наприклад, та ж сама кінза там, чи ще щось таке незвичайне для нас. Фактично три таких компонента, вони абсолютно нормальні для нас, і вони будуть дуже гарно поєднуватися разом із м'ясом і овочами та баклажанами. Отже, той же самий кріп, петрушку і базилік я дрібненько сіку. Тепер посічену зелень також рівномірно розповсюджуємо по площі оцих підготовлених продуктів. Тобто ми викладаємо такий збагачений мікроелементами ще один прошарок. І вже тепер ми можемо, як ви бачите, у нас був такий жовтий красивий перець, тепер зелена основа. І на цю основу ми будемо викладати яскраво червоні помідори. Я хочу принагідно нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти тих страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного спонсора газети «Акцент», а також газети «Только ти». Порізані помідори ми також будемо викладати ще одним шаром. І, до речі, вже на самі помідори ми можемо нанести ще трішки у вигляді декора майонеза. Отже, помідори вже порізані, і тепер ми просто викладаємо їх у вигляді такої своєрідної черепиці. Тобто всю поверхню цього салату ми закладаємо свіжими помідорами. Тепер ми можемо ці ж самі помідори злегка прикрасити майонезом, ну і, безперечно, свіжою зеленню петрушки чи кропу. Найголовніше пам'ятати про те, що цей салат стане набагато смачніший, якщо ви його на кілька годин витримаєте в холодильнику. А взагалі-то я б радив би приготувати його, як отой борщ, <laughs> сьогодні на завтра. Тобто цей салат учорашній буде набагато смачніший, ніж сьогоднішній, коли він трішки настоїться. Ну і фактично на сьогодні в мене все.
Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.